Ну, сьогодні м, проводиться турнір, присвячений Дню футболу.
Традиційно відкриття турніру почалося з урочистої лінійки. Шість команд з різних районів Київщини приїхали, аби здобути перемогу у турнірі, присвяченому Всеукраїнському дню футболу.
Ще пам'ятний день цей знаменитий сьогодні тим, що перша збірна України наша грала офіційний матч як незалежна держава, тому це теж дата у нашому футболі.
Брали участь у турнірі гравці двотисячного і дві тисячі першого року народження і команди дві тисячі другого і третього років народження. Приїхали юні футболісти з Києва, Бородянки, Українки, Обухова і Миронівки.
Мы приехали с Киева, школа Д Ю С Ш пятнадцать, которая находится на Теремках. Так что все, кто хотят заниматься футболом, всех добро пожаловать всем.
Я з Д Ю С Ш пятнадцать.
Ми, ми команда Обухів.
Виктория.
Обухів.
Д Ю С Ш Обухів. Мы, мы из Обухова. А мы из Киева. Некоторые из Обухова, а некоторые из Киева.
На полі боротьба була досить запеклою, не обійшлося і без фолів, і без штрафних. Здобути перемогу будь-якою ціною намагалися хлопці, та все ж грубих порушень не було. Відзначили гості міста і наше футбольне поле.
На таком поле малыши играют первый раз. Поле прекрасное, вы сами видите. Так что и уровень, подготовка, смотрите сами.
Хтось програвав, хтось перемагав. Радощів і суму вистачало. Вболівальники теж були різні. Хтось переживав за своїх, а хтось відпочивав як справжній футбольний фанат.
Обухов трошки лучше грає. Бородянка не, не так. Це саме, ну, тому що тренер сильно кричить, а вони його не слухають. А наш тренер поки мовчить. Ну, і за Обухов мій внук грає.
Футболісти Д Ю С Ш Обухів не розчарували вболівальників. Хлопці дві тисячі другого — третього років народження вибороли перше місце, друге забрали футболісти Д Ю С Ш п'ятнадцять, третє – Українка. У віковій категорії двотисячного і дві тисячі першого років народження Обухів поступився першим місцем киянам, посівши друге. На третій щабель піднялася команда Бородянки.
Мы лучшие!
Наталя Білогурова, Андрій Гузєв, студія «Бард».